Друзі, всім привіт! Сьогодні, нарешті, ми поговоримо про посадку рододендронів. Тепер давайте дізнаємося, як саме посадити рододендрони так, щоб він процвітав рясно і радував вас своєю красою. Перш за все, виберіть правильне місце для рододендрона. Він любить світлу тінь та вологі ґрунти. Переконайтеся, що місце обране не під прямим сонцем і ґрунт добре дренований. В нашому парку ми обрали саме це місце, тут на півтінь. Оцей красень рододендрон ми будемо висаджувати тут, а допомагатиме мені Віталій. І так, з чого починаємо? Починаємо з викопки посадкової ями. Посадкова яма повинна бути шириною та глибиною приблизно удвічі більшою, ніж коріння рослини. Ми маємо супіщаний ґрунт, тому дренажі можемо не робити. Якщо у вас більш плотні ґрунти, обов'язково зробіть дренаж. Дренажом може слугуватиме бита цегла або керамзит. Рододендрон любить вологі ґрунти, але не може терпіти застоїв. І так, друзі, наша посадкова яма повинна бути завширшки десь як крона обраного вами рододендрона. Це важливо, тому що ми будемо робити стовідсоткову заміну ґрунту. Він любить торфи, дренажні торфи, P H три з половиною — чотири з половиною. І так, посадкова яма в нас вже готова. Торфом кислим ми запаслися, достаємо з горщика рододендрон і будемо його висаджувати. Дивіться, який гарний ком, гарна коренева система, але е, треба трішечки вспушити, порізати лопатою е, ці е, корінці перед тим, як ми будемо його висаджувати. Корисно посадити кілька рододендронів у групі. Це посилює декоративний ефект і до того ж створює сприятливі умови у розвиток рослини. На дно ми поклали кислого торфу, зараз спушуємо корінці, а я додаю в посадкову яму добрива пролонгованої дії. Так, ну я гадаю, ця сторона в нас гарна, це буде лице. Найголовніше, ми повинні всадити не дуже глибоко, щоб кореневу шийку ми не засадили.
Ось, і зараз будемо по боках засипати торфом. Нагадую, що нам потрібно зробити стовідсоткову заміну ґрунта на кислий торф, додати дренажу, додати добрив і а, посадити в посадкову яму розміром в два рази більше, ніж ком рослини. Можна орієнтуватися по його кроні. На ширину крони ми викопали, дивіться, ямку і таким чином саджаємо а, наш рододендрон. Торф P H потрібен був від трьох з половиною до п'яти. Ну що ж, ми посадили наш рододендрон у кислий торф. Ми ж розуміємо, що цей торф, е, швидко випаровує вологу. Тому обов'язково треба замульчувати, щоб не випаровувалась, е, волога наша і щоб не росли бур'яни. Це ми робимо корою або можна декоративним камінням. Дивіться. Також не забувайте про полив. У нас він крапельний. Підкладуємо під рослинку. Ну і все. Як бачите, посадка рододендрона – це нескладний процес, який може вам принести багато задоволення від гарного декоративного саду. Спробуйте мої поради в дії, і рододендрони будуть радувати вас своїм цвітінням. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш канал. У нас дуже багато всього цікавого.